Did I ever tell you the definition of insanity?
Oh, Jesus. No, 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 no. Oh, what? Oh, fuck you!
Привіт! Нещодавно я пограв у FarCry шість, нині крайню частину серії, і скажу чесно, за сорок годин, що я там провів, відчуття, що мене намахало на гривні, не покидало мене ні на хвилину. І от граючи, я згадував минулі частини, і це зародило в мені бажання пограти у легендарну третю, яка і зробила цю серію такою, якою ми знаємо. Тож сьогодні дід знову буде нитися і буркотіти на тему, що от раніше ігри були гарні, а зараз від них один головний біль. І тут я нагадую вам, щоб ви нагадали мені, щоб я нагадав вам поставити вподобайку, лишити коментар та підписатися. Погнали! Нам варто зануритися у божевілля. За сюжетом Jason Brody разом зі своїми братами, дівчиною та іншими друзями відправляються у подорож сходом. І от вже збиравшись до Бангкоку, де й мало завершитися турне, новий знайомий пропонує їм скайдайвінг та екзотичні вихідні на одному острові. Насправді, початок як у типовому слешері, типу повороту не туди, бо так і є. Вони потрапляють до лап місцевих піратів, якими головує Vaasmontenegro та Гойт Волкер. Загалом за молодчиків хочуть викуп або продати, або те інше. Джейсон зі своїм старшим братом Грантом влаштовують втечу, але, на жаль, Ваас вбиває старшого Броді, а Джейсон має малий шанс на виживання.
I'm gonna give you thirty seconds. And if this jungle doesn't eat you up alive, I will. Go. What are you fucking deaf? I said, get the fuck out of here, you chicken fuck! Run, Forrest! Run!
Джейсон ледь не топиться, але його рятує Денніс, один з ватажків місцевого племені Рак'ят, і пропонує білому хлопчику шанс на порятунок своїх друзів, ну і, звісно, помсту. Джейсон усього лише каліфорнійський мажорчик, а не військовий, тож шлях його чекає важкий. Це зав'язка сюжету. Я не стану його весь переповідати, але ми поговоримо про нього, бо це ледь не остання частина FarCry, що є сюжетно орієнтованою. Не пам'ятаю, хто сказав, але я чув, що історія настільки гарна, наскільки гарний у ній лиходій, і FarCry три справляється з цим на всі сто двадцять балів. Взагалі це фішка серії, крутий антагоніст. Першу частину я брати не буду, бо вона занадто далека від того, чим є серія зараз. Шакал з FarCry два був ніяким. Пейган Мін з FarCry чотири це був дуже харизматичний мужик з божевіллям в очах і справжній кривавий диктатор. Його один з плюсів – це періодична комунікація з Аджаєм, протагоністом. Про Йосипа нічого не скажу, я таки не зміг себе змусити пограти у FarCry п'ять, вона мені просто не йде, а у FarCry шість вони взяли самого Джан Карло Еспозіто.
Еспозіто. Це актор Джанкарло Еспозіто. Якщо в фільмі треба лиходіїв вам, то вважайте, місце це забито за Еспозіто.
І, боже правий, це найгірший злодій у серії. Єдиний плюс Антона Кастільо – це те, що його грає Еспозіто. Це все. Хоча я й не пройшов цю гру, але кінцівку знаю, і це просто сором якийсь. FarCry три пропонує нам аж двох антагоністів. Ваас – це не просто обличчя гри, не просто харизмат, якого любиш і ненавидиш, навіть попри те, що його екранний час не більше хвилин п'ятнадцяти, але він настільки гарно врізається в пам'ять, і його легендарна фраза про божевілля досі гуляє мемами.
Did I ever tell you what the definition of insanity is? Insanity is doing the exact same fucking thing over and over again, expecting shit to change. That is crazy. But the first time somebody told me that, I don't know, I thought they were bullshitting me, so boom, I shot him. The thing is, <laughs> okay, he was right.
Він настільки ікона серії, що FarCry шість навіть примудрилася воскресити його, хоча так, натяки на те, що Джей все ж не вбив його, були, але в це якось складно повірити після таких то ран. Майкл Менда фактично створив цього персонажа, Ubisoft навіть сумнівалися, чи це не занадто. Це нагадує мені історію створення Джека Горобця Джонні Деппом. Я навіть пам'ятаю ролик, де типу Вааса витягують з божевільні, щоб він зіграв себе у грі, а ще короткометражку, де репортер прибуває на Рук-Айленд та зустрічається з Ваасом. Вміли ж вони колись у креатив, так? Про Гойта важко сказати те саме, бо його, по-перше, дуже мало на екрані, але навіть він встигає зробити так, щоб ти його ненавидів, і що головне, він не ідіот і не сліпе кошеня, яке не бачить далі свого носу.
Foster? Jason Brody? Whatever your name is, slipped my mind. How stupid do you think I am? We should keep playing. Dealer's on the left, right? Guess he's sitting this one out.
Окрім злодіїв, у цій грі що не персонаж, то золото. Серйозно, де, де, а тут важко забути персонажів і заплутатися в них. І особисто мені не похір на них, як похір на героїв Far Cry шість, чия гра у війну нагадує скоріше дитячу пісочницю, яку серйозно сприймати не виходить. Деніс, Цитра, Док Ернгард, Сем.
You ready?
Seriously?
І, звісно, Бак зі своїм ножиком.
I've... I've seen this knife before.
Knife? Don't mean knife. It's not just a fucking knife. It's art.
І купа інших від Герка до Вілліса. У четвертій частині я можу сходу згадати укурків Йогі та Реджі та Лонгіна. У шостій, окрім того, у гарного діда взагалі глухо. І сам Джейсон, який на велику рідкість для цієї серії є не просто кращим протагоністом, а буквально єдиним, який не просто пливе за течією, а приймає рішення і реагує на всю ту сраку, у яку потрапив. Знову ж таки, з боязкого мажорчика він стає обличчям повстання і стає буквально віддзеркаленням Вааса, особливо після того, як вбиває його. Одна з найкращих сцен, що показує його зміну, це те, як йому доводиться катувати молодшого брата, щоб не занапастити своє прикриття.
Who have I become?
Він персонаж, герой історії. А Аджай вже більше пливе за течією, головні герої Far Cry два та п'ять просто болванки, а Дані Рамос це просто нічого з ванлайнерами. Між Пейганом та Аджаєм то хоч хімія є, він взагалі сприймає головного героя скоріше як небожа, бо той син його коханої. Я навіть переконаний, якщо б ця гра була більш лінійною, то була б ще кращою. А тепер про геймплей. Гра постійно намагається створити цікаві місії з цікавими локаціями, а не тупо кидати на вас тисячі ворогів і казати «веселися». Та ж місія зі спалюванням коноплі досі є однією з найкращих, особливо через свій музичний супровід, ті ж тріпи Джейсона та битва у стилі атаки титанів. Четвірка, як на мене, сильно перегнула з цим, та й взагалі юбіки почали виправдовувати дікуху у своїх іграх тріпами. Гра старається бути креативною і цікавою. Граючи у ту шестірку, місії не викликають у мене жодної зацікавленості, а ці досі тримають, хоч грі вже бляха дванадцять років. Але якщо говорити про ігролад відкритого світу, то ну це типовий Ubisoft, аванпости, вежі та купа речей, що треба зібрати. Хоча і тут намагалися в креатив. Кожен аванпост – це невеличкий майданчик, особливо якщо ви проходите по стелсу, бо за те, що ви виріжете аванпост і вас не помітять, ви отримаєте втричі більше досвіду. А усілякі флешки та реліквії з листами відкривають усілякі плюшки, типу унікальної зброї. Прикиньте, можна нагороджувати гравців за збирання, а не просто класти, зібрав тисячу непонятної хріні, а ось тобі ачівка, так тримати, клас. По світу бігають тварини, і це не просто декорації, в грі є крафт, і якраз зі шкіри цих тварин ви робите собі амуніцію, що дозволяє більше носити зброї та припасів. Доп-квести – це мало цікава штука, зазвичай це десяток квестів місцевих та контракти на вбивство піратів та полювання на тварин.
Теж полювання має в собі челендж, бо ви маєте вбити тварину або тварин лише конкретним видом зброї, а коли справа доходить до унікальних, які потрібні, щоб завершити лінію крафту, то там прям буває важкувато. А полювання на піратів вимагає те, щоб ви вбили командира виключно ножем, інакше місія буде провалена. Також по світу розкидані рослини, з яких ми робимо ліки та різні препарати, що допомагають нам у полюванні чи щоб вогонь наносив менше шкоди і таке інше. Насправді, щоб пройти гру на всі сто, піде близько тридцяти годин, що, знаєте, по-божецьки, зважаючи на апетити та розміри сучасних світів Ubisoft. А також стиль. Ця гра насправді дуже стильна. Це і про тайландський вайб, руїни, що залишилися ще з Другої світової, це і про візуальне оформлення інтерфейсу, та й, звісно ж, татау. Татау – це не тільки стильне відображення прокачки на руці Джейсона. Кожен раз прокачуючись, на руці з'являються малюнки, а кожна реліквія додає одну крапку. І взагалі закрити татау повністю можливо лише пройшовши гру на сто відсотків. Також воно є частиною світу. Ваас навіть натякає на те, що через нього Джейсона можна буде вбити тільки якщо зрізати це татау. Чи це його шиза, чи дійсно важко сказати, бо гра є дуже містичною, і це якраз надає їй додаткового вайбу. Шкода, що все це померло на Far Cry чотири. Взагалі, якщо говорити про четвірку, то це доведений до розуму триквел у геймплейному сенсі, хоч і просідаючи сюжетно. Ще у гри був мультиплеєрний кооп на чотирьох з власним сюжетом та геймплеєм у стилі Left four Dead, тільки без зомбі, досить непоганий. Я грав у дві тисячі двадцятому востаннє, тож навіть не знаю, чи все ще він живий, на консолі його точно немає. Я б хотів ремастер цієї частини, тільки нормальний, а не той жах, що вони зробили з Assassin's Creed три, а ремейк то взагалі зась. Зараз деякі моменти просто не пройдуть, на жаль. Знаєте, поки я все це кажу, я дійсно нагадую собі тих чуваків, що не сприймають ігри, що вийшли за останні десять-п'ятнадцять років, і які постійно ниють про те, що зараз вже не роблять ігор з душею. Є, звісно є, хоча іронічно, що більшість таких ігор зроблені у Східній Європі або маленькими студіями. А от такі великі ігрові студії типу Ubisoft керують виключно продюсери, тому вже з початку десятих у Юбіків що не гра, то сервіс, і це стосується усіх їх франшиз. Якщо говорити про той же Assassin's Creed, то просто плакати хочеться, бо остання дійсно гарна гра серії була Black Flag чотирнадцятого року. Far Cry три робили люди, яким не було похір, а FarCry шість робили, бо гроші. І надія на те, що меми з Еспозіто будуть тягнути її саму по собі. Так, самих частин серії більше ніж шість, є ще три спін-оффи і готується ще як мінімум три.
Самій Ubisoft лишилося недовго. Що казати, якщо фанати радіють новинам про продаж, бо це дає надію, що хоч щось зміниться, бо Skull and Bones стала буквально ей, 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 ей цвяхом у домовину надії, що ця студія зможе випустити гру гарною. А не ще один сервіс без сюжету, зате з колосально великим світом, у якому немає чого робити, окрім біганини за скриньками.
Did I ever tell you the definition of insanity?